Остання настанова від нього. Знову чотирираундове протистояння, але вже у першій середній вазі. Отож, друзі, супер велтервейт на івенті від Espada Promotion. Адам Купріянов, який дебютував лише у вересні 23-го року на профіринзі. І дебютував він тоді з поразки проти Ігора Христосова на івенті в Дніпрі. Якщо не помиляюсь, тоді на Ватага Boxing Show 1 виступав Купріянов. Вигравав у Юніса Гулієва, у Дмитра Дмитракова, у Георгія Чвирова Купріянов. І ось зараз Купріянов йде вперед, але одразу ж показує на його проблеми у захисті. Юрій Данканич, для якого це дебютний поєдинок на профіринзі. Ось так свій останній бій із Котиком проводив Купріянов, але там Котик просто зніс свого суперника. Ось ту поразку потрібно перекривати Купріянову, але, звичайно, сьогодні проти цього саме Данканич. А ось тут вже перша кров в нас з'явилася. Січка під лівим оком у Данканича. Ось тут, звичайно ж, проблеми у захисті у Юрія Данканича, який намагається все ж таки нав'язати свій бокс, але це вже рубка. На початку раунду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Що виробляє зараз Данканич? І ось тут дуже швидко намагається підійнятися Купріянов, і не потрібно було цього робити Купріянову. Не потрібно було зараз поспішати Адаму, але він все ж таки дуже швидко підійнявся після ось цього нокдауну. Але як же зустрів свого суперника зараз Данканич? І зараз піде Юрій на Купріянова. Є час знову розмашистий правий боковий від Данканича. Все ж таки Купріянов зараз пробитий. І пробитий дуже-дуже серйозно, не відновився після того падіння. Зараз дуже важко Купріянову. Каленченко дає час на перепочинок, таке враження Купріянову. 50 секунд. Вже не знаю, що робити Данканич, ну і знову влучає справа, але витримує зараз Купріянов, в'яже свого суперника. Ну і молодчинка. Купріянов у цій ситуації, але знову двійка залітає у голову Адама. Данканич поки що не ось так яскраво форсує ці події, провалює Купріянов свого суперника. Важко зараз Данканичу дістати Купріянова, важко зараз Данканичу нокаутувати свого суперника. Зараз на характері працює Купріянов.
Ось так раунд. 10 секунд до завершення дебютної трихвилинки цього протистояння. Адам Купріянов проти Юрія Данканича на Espada Promotion. Ой-ой-ой-ой, знову хитає Купріянова. Ігор Каленченко знову втручається, але що там сталося? Подивіться на погляд Купріянова, зовсім розгублений. Що, зупиняє рефері цей поєдинок? Так, зупиняє рефері цей поєдинок, але ми не побачили будь-якого жесту. Щось незрозуміло зараз коїться в рингу. Чесно кажучи, судді не можуть розібратися. Ну і показує Каленченко, що там з часом. Адже перший раунд вже повинен був завершитися. І все ж таки, що, виживає у дебютному відрізку цього протистояння Адам Купріянов. Так, бій продовжується. Бій продовжується, але ось такого сумбуру не потрібно робити в ринзі суддям. Звичайно ж, від цього лише втрачається динаміка цього протистояння, але який же яскравий перший раунд. Ой-ой-ой, як же зустрів зараз Данканич. Давайте ще раз насолодимося ось цим епізодом, якщо нам, звичайно ж, знову режисери трансляції його покажуть. Ось так, ось цей правий крос. Фантастичний удар у виконанні Данканича, але як же влучив Юрій, і одразу ж животом впіймав підлогу Купріянов. Звичайно ж, ось такі падіння найнебезпечніші у професійному боксі. Отже, друзі, другий раунд. Головне питання, чи зміг на 100% відновитися Купріянов після того, як опинився на підлозі у першому раунді. І після того, як продовжив своє бомбардування Данканич. Зараз Купріянов буде віддавати боржок своєму суперникові. Тут без сумнівів. Тисне зараз Купріянов, але й таке враження, Данканич вже функціонально підсів. Ну і знову. Знову ось цей удар справа. Раз по раз турбує Купріянова. І одразу ж пішов назад Адам. 2 хвилини, часу дуже і дуже багато. Ось це так бій. Поки що це найкращий поєдинок на сьогоднішньому івенті, як би він не завершився. Хлопці сьогодні демонструють справді залізний характер. Зараз Данканич з опущеними руками взагалі працює. Але немає вже такого динаміту в рукавичках Купріянова.
Провалюється зараз після правого бокового Данканич і одразу ж пропускає. Одразу ж пропускає правий прямий у виконанні Купріянова, але подивіться, що відбувається далі. Який же бій. Звичайно, величезні проблеми у хлопців в захисті. Тут про це навіть казати не потрібно, але видовище, яке вони нам показують у ринзі, справді заслуговує лише на оплески. Пішла вже остання хвилина другого раунду. Скільки ж всього вже відбулося за цей час? Розмашистий правий боковий у виконанні Купріянова. Відступає зараз Данканич. Так, втратив він нагоду нокаутувати свого суперника у першому раунді. Був чудовий шанс у Данканича, але все ж таки Купріянов продемонстрував свій характер, ну і зараз Данканич пропускає. Зараз Юрій Данканич, дебютант професійного рингу, віддає кінцівку другого раунду своєму суперникові, ледь-ледь тримаючись на ногах. Лічені секунди залишаються до завершення другої трихвилинки. Ну і все на цьому, друзі. Чекаємо з нетерпінням на третій раунд. Тут нічого ще додати. Так і ось тоді здавалося, коли Адам Купріянов боксував проти Тараса Котика на івенті від Espada Promotion у Харкові, що нічого Котика не врятує від поразки. Але Котик зробив щось неймовірне. Він пробив Купріянова, ну і потім почалися після ось того нокдауну проблеми у Адама, ну і все ж таки рефері зупинив той поєдинок. І тоді Тарас Котик здобув перемогу технічним нокаутом над своїм візаві у своєму дебютному поєдинку на профіринзі. Сьогодні також дебют у Юрія Данканича. І знову Купріянова дебютанти. Ой-ой-ой-ой! Як же зараз права через руку! Завдав цей удар Купріянов, посадив на п'яту точку Данканича, але Данканич може продовжувати. Данканич буде продовжувати. Він просто так перемогу Купріянову не віддасть. Ну і ледь-ледь тримається на ногах Купріянов. Данканич, вибачаюся, відступає назад, тут вже буде бомбардування. Гадаю, що тут Данканича Чекають величезні проблеми, але що Ігор Каленченко зупиняє цей поєдинок. Ігор Каленченко не витримує, адже там просто Купріянов почав розбивати свого візаві. Таким чином, технічним нокаутом у третьому раунді перемогу здобуває Адам Купріянов. Ось такий камбек від вихованця Златопільської школи боксу. Повтор від режисерів трансляції нокдауну у третьому раунді. Ось тут жовт по корпусу. І одразу ж правий крос у виконанні Купріянова, який, звичайно ж, відправив на канвас Данканича.
Перемогу в цьому поєдинку на 25-й секунді третього раунду технічним нокаутом здобуває Адам Купріянов.
Ну що, друзі, технічним нокаутом в третьому раунді перемогу здобуває Адам Купріянов.